Збройний конфлікт, що переріс у війну, приніс горе і страждання в родини мешканців і Сходу, і Заходу України. По-справжньому сімейне свято знань стало тому лише підтвердженням.
Сегодня, к сожалению, тысячи первоклассников, которые приступили пороги своих школ, говорят о войне. Каждый день они от своих взрослых слышат о гибели людей, о разрушении городов. Такого на этой земле уже не было 70 лет. Тысячи детей из Донбасса, к сожалению, не смогли пойти в свои школы. Минимум 25 детей уже не смогут это сделать никогда. Они погибли под снарядами и под бомбами. Сегодня еще не поздно остановить АТО и сесть за стол переговоров. Наши дети должны слышать о войне только из учебников истории.
Партія розвитку України підтримує перемовини про мирне врегулювання конфлікту, що розпочалися у Мінську. Адже настав час подивитися правді в очі і припинити АТО, що окрім загибелі людей не дало жодних результатів. Амбіції, рейтинги, авторитет – усе це не варто життя українців.